Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я розповім вам свою читацьку історію. Я не даремно сиджу зараз у ковпаку, адже якщо ви дивитеся це відео прямо в день його виходу, то це значить, що сьогодні восьме листопада, а значить, це мій день народження. І я подумала, чому б з цієї нагоди не розповісти вам свою читацьку історію, тому що я тут багато розповідаю про книги, про їх читання, але ніколи не ділилася тим, з чого це все почалося. І вирішила зробити і вам, і собі такий подарунок, і поринути в спогади, і по хронології прямо розповісти, як все відбувалося. Тож поїхали! Логічно, мабуть, буде почати з моменту, коли я навчилася читати, але коли це саме сталося, в який момент, ніхто вже точно не пам'ятає. Я теж не маю якогось такого свідомого чіткого спогаду, що, де було б зафіксовано, що от я вмію і навчилася читати. Але натомість у мене є інший спогад, і це було літо, коли я мала йти в перший клас, тобто ще до школи. Я вже в цей час вміла читати, і я проводила літо в селі у бабусі, і в мене були старші за мене подруги, які мали незвичне, як на мене, хобі, <laughs> а саме вони читали книги. І ось одного теплого сонячного літнього дня вони запросили мене з ними сходити до сільської бібліотеки, яка там була, і обрати книги їм для читання. І, можливо, я собі щось теж придивлюся. Я пішла разом з ними. Це була невелика бібліотека, як я зараз пригадую, я думаю, що там було, ну, може, трохи більше тисячі книг, але на той момент це для мене було вражаюче, тому що я такої зосередженості книг ще ніде не бачила. І я дуже чітко пам'ятаю, яку книгу я там обрала. Це були українські народні казки. І тоді був такий період в бібліотеках, коли вони не зрозуміло з яких фондів і ресурсів купували нові книги, але просили, їх можна було взяти на кілька днів, і вони просили за це якусь символічну плату. І саме таку книгу я взяла, це були українські народні казки у такому яскравому червоному виданні, і цю книгу ще до мене ніхто не брав, не читав. Ну, як ви розумієте, в сільській бібліотеці не так багато й було відвідувачів. І от ми взяли ці книги і пішли, сіли на лавці під величезним горіхом і почали читати. І <laughs> вірите чи ні, але в мене досі є дуже такий чіткий, яскравий спогад, відчуття того, як прекрасно мені читати, поринати в історію. І мені здається, в той момент якраз відбулася, спалахнула ця іскра моєї любові до читання, тому що надалі вона тільки посилювалась і підживлювалася. Але ось цей момент усвідомлення того, що я читаю і мені це подобається, дуже чітко і дуже глибоко засів у мені. І можна сказати, що з того моменту і почалася моя читацька історія.
А у молодших класах я не пам'ятаю, щоб я читала якось занадто багато художньої літератури, тому що все, що мені траплялось чи рекомендувалося там вчителькою чи в, десь в бібліотеках, це були якісь такі радянські, аля якийсь там «Незнайка на Луні» або ще щось із цього. Воно мені якось не дуже заходило, але в цей період мені батьки дуже багато купували енциклопедії, і це було ще одне для мене відкриття того, що книги бувають і такими ілюстрованими, великими, інформативними, цікавими, що їх можна не просто прочитати, що їх можна багаторазово <laughs> використовувати, дивитися, розглядати. Я пам'ятаю, як я таскала в школу ці величезні свої товсті енциклопедії, показувала там на уроках, якісь готувала з ними <laughs> доповіді, презентації вже в більш там шостих-сьомих класах. І навіть деякі книги у мене брали вчителі, щоб показати щось в інших класах на уроках, і я себе відчувала якимось таким книжковим дилером, книжковою дилеркою в школі, і мені це надзвичайно подобалося. А, але м, з художньою не складалося, аж поки у п'ятому класі мені до рук не трапився Гаррі Поттер і Таємна кімната. І це було наступне моє відкриття, наступний такий потужний досвід, тому що я зрозуміла, як це читати, незважаючи ні на що, чи темно, чи світло навколо, як це повністю занурюватися в історію, як це полинати у світ, поринати у світ, який для тебе ніби створений, і тобі дуже хочеться, щоб він існував насправді десь, і ти міг там іноді опинятися. Це було, це був фантастичний досвід, насправді. Єдиний у цьому був мінус – це, звісно, чекання майже рік до виходу наступної серії. Але з Гаррі Поттером ще сталася така символічна історія, тому що остання книга циклу вийшла, коли я була в одинадцятому класі. Мені її, пам'ятаю, дарували якраз на день народження в одинадцятому класі. І це було дуже так, знаєте, <laughs> менш, тому що мої герої з Гаррі Поттера полишали Гоґвортс, і я полишала свою школу, і я розуміла, що от якийсь певний етап для нас усіх закінчився, і від цього відчуття якоїсь спорідненості з ними ще більше <laughs> поглиблювалося. І ще, мабуть, розказуючи про ось ці шкільні роки, не можна оминути бібліотеки, які були завжди присутні в моєму житті, тому що у нас була невеличка така шкільна бібліотека прямо біля школи, і була велика районна бібліотека. І от якщо в районній бібліотеці було завжди багато людей, дітей, які там щось ксерили, переписували якісь матеріали, шукали на уроки, готувалися до них, то у шкільній бібліотеці було затишшя, і там, крім періоду видачі підручників, <laughs> майже ніхто ніколи не з'являвся. Але я там бувала частенько, <laughs> і в якийсь момент я стала такою майже помічницею бібліотекарки, звідти, тому що я пам'ятаю, що були такі періоди, коли влітку їй приходили підручники, то вона кликала мене, і я допомагала їй сортувати, там їх розбирати, нумерувати якось, і за це у мене така була привілегія, я могла обрати собі перший комплект підручників на наступний навчальний рік. Це було дуже приємно, тому що якщо ви пам'ятаєте підручники, чи якщо у вас був такий досвід, то не всі підручники були новенькі, це були іноді вживані вже, і вибрати з них якийсь найкращий екземпляр було дуже цінно і приємно, тому у мене було таке <laughs> право, і я дуже тішилася цим і завжди з любов'ю туди ходила і відвідувала це місце. Ну і переходячи вже до якогось такого більш дорослого підліткового читання, мені також не випадало якихось дуже класних книг, і все, що я питала, мені якихось рекомендували Тургенєвих, прости господи. І, звісно, воно мені тоді не заходилось, аж поки я нащупала для себе Мартіна Ідена, Джека Лондона, аж поки я відкрила для себе Теодора Драйзера. І мене якось захопили ці письменники Віктор Гюго, Еміль Золя. Я прямо ходила і пам'ятаю, там були ще такі радянські видання по там п'ять-сім серій в одному циклі, вони були всі одного такого оформлення, якісь темно-сині чи темно-зелені. І от я пам'ятаю, що я набирала, прямо їх читала такими <laughs> пачками, цими і здавала в бібліотеку. Але у студентські роки зі мною трапилося знайомство з українською сучасною літературою. Це був Любко Дереш «Поклоніння ящірці», і це була Ірина Роздобудько і її книга «Гудзик». І це взагалі змінило в моїй, тобто <laughs> після драйзерів там і, і всього такої шкільної про- програми для мене відкрити для себе, що можна отак відверто про все писати, можна такою простою мовою писати, можна там описувати різні відверті сцени. Для мене це був шок, і це перевернуло взагалі <laughs> догори ногами моє уявлення про книжки, але я дуже рада, що завдяки таким книгам я познайомилася саме з укрлітом сучасним, і далі був вже Жадан, далі були вже якісь інші проби, пошук іншого, інших жанрів в українській сучасній літературі. І ідея збирати свою бібліотеку, ну навіть не ідея, це було якийсь такий імпульс збирати свою власну вже дорослу якусь бібліотеку свідому. Почався вісім років тому, але більш інтенсивно він почався п'ять років тому, коли ми переїхали в свою квартиру, і у мене було можливість мати місце, мати великі книжкові полички для того, щоб зберігати книги, ті, які я хочу. І я не скажу, що я вже якийсь мега досвідчений читач, хоча е, Хтось читає менше за мене, хтось більше, але я все ще нащупую своїх авторів, я з певністю не можу сказати, які жанри точно мої, і коли мене питають таке, я завжди гублюся, тому що мені здається, що моя читацька історія триває, і завдяки веденню цього каналу вона стає, читання для, стало для мене більш систематичнішим, більш якимось свідомішим. Я тепер, читаючи книгу, не просто її відпускаю, я пропускаю, намагаюся рефлексувати якісь думки, щоб потім розповісти про них вам, в першу чергу, в прочитаному. І тому для мене читання стало зараз більш свідомішим. Але якщо говорити в цілому, то загалом читання мені приносить багато і закриває багато моїх потреб. Це і відпочинок, це і розвага, це і якесь дозвілля, і відволікання, і заспокоєння, і ем, це якась можливість триматися за <laughs> здоровий глузд, звірятися іноді з якимись думками. Ну і, мабуть, одна з найважливіших речей, які приносить мені читання, це читацька спільнота, це ви, <laughs> глядачі, підписники, котрі дивитесь, коментуєте, і мені дуже приємно, і я завжди дуже радію і читаю ваші коментарі, вишукую там для себе нові імена авторів, нові книги. Мені завжди цікаво побачити, почитати ваші враження від тих чи інших книг. Це люди, з якими я зустрічаюсь на книжкових подіях, це книжкові блогери, з якими ми спілкуємося, це люди з книжкових клубів, це дуже така приємна і класна спільнота, це майже всі дуже мої люди, і мені, мабуть, від цього дуже тепло завжди, і я зворушена завжди, і дуже тішуся тому, що я долучена до цієї книжкової спільноти. Але моя читацька історія триває, і я не соромлюся завжди казати, що я чогось там не читала, чи чогось не знаю, чи ще не знаю про цього автора, чи про того. У мене дуже різноманітні <laughs> смаки, ну навіть не смаки, я просто дуже люблю експериментувати, саме тому я можу за тиждень прочитати п'ять ромкомів, а потім піти там відкрити Стейнбека, <laughs> почати читати. І я не бачу в цьому нічого поганого, насправді. Я бачу погано в тому, коли книга сприймається якось елітарно, або якось сприймається, що це нудно, нецікаво, або ще щось таке. Мені здається, що коли книга позбудеться всіх ось цих ярликів і нашарувань, які на неї навішали, і кожна людина зможе насолоджуватися книгою як чашечкою кави чи чаю зранку, або це буде ж така побутова звичка, як скролити сторінку там в Інстаграмі чи в Фейсбуці, тоді у нас буде трошечки інше суспільство, більш емпатичне і більш свідоміше.
Тому я дякую вам. Пишіть, будь ласка, у коментарях, можливо, у вашому житті була книга чи людина, яка влюбила вас у читання, змінила ваше ставлення до читання, і ви після того стали завзятою чи завзятим читачем чи читачкою. Я вам, як завжди, дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь. Підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. І дякую вам, до зустрічі у нових відео. Па-па!